Коли ми говоримо про використання безпілотних систем як основи там стримування просування противника. чотириста наших підрозділів, які використовують безпілотні системи, за місяць знищують близько двадцяти тисяч ворогів вбитими і пораненими. Це ті показники, які наводилися на одній з нарад. Тобто, фактично, якщо зараз ми підвищуємо показники знищення ворога лише технологічними засобами, ми дійсно е, маємо можливості забезпечити варіант, коли ворог не може використати свою перевагу в живій силі.
Консорціум оборонної інформації – це об'єднання авторитетних аналітиків у сфері безпеки та оборони, Національний інститут стратегічних досліджень, Defense Express, Центр досліджень армії, конверсії та роззброєння, New Geopolitics Research Network та інших експертних центрів. Мета консорціуму – підготовка аналітичних довідок для потреб української оборони, що забезпечує державу незалежною експертизою та підтримкою кращих фахівців.